Навколо Покровська-Мирноградські агломерації. За останній тиждень ситуація для сил оборони погіршилась. Ворогу вдалося захопити південні західні частини, а також промислову зону, і підрозділи частини Сил оборони України утримують північну частину Покровська, а також поки відбили можливість все ж забезпечувати через південніше Родинського з цього боку логістичний шлях в Покровськ і далі на Мирноград. Але логістика Мирнограда через Покровськ, і там є перспектива, що треба приймати по Покровську в зв'язку з такою ситуацією рішення, а там дві бригади у нас є, і зосереджуватися на північно-західній частині Мирнограда, і це близько, скажімо, до ще відкритого поки такого невеличкого цього, цієї ділянки, де здійснюється це логістичне забезпечення і шлях якби виходу при необхідності. У нас більш краща ситуація в Добропіллі навколо Покровська, але в зв'язку з тим, що там успішно були дії, зняли командуючого п'ятдесят п'ятої армії російської, яка виконувала завдання, і командири бригади, які там діяв, тобто у них заміна відбулася. Але після цього друга армія свої ресурси, яка за спиною п'ятдесят першої російської, вона зосереджила на цій ділянці, перекинула свої сили, сили і підтримує. Значить, є наміри в силах оборони України, і відкрито про це говорив генерал Сирський, щоб вибити ворога з правобережжя в районі річки на півночі, але росіяни там закріпляються і, як вже ми говорили, зосереджують додаткові резерви. І перспектива тут досить така сумна для Сил оборони України. Тому, виходячи з такої ситуації, ті плани з точки зору воєнної, про які говорив генерал Сирський, вони б були реалістичні, якщо були додаткові резерви, про які ми чи не бачимо, чи не знаємо. Тут досить складна ситуація. Політичний аспект полягає в тому, що Путін робить все, щоб показати в першу чергу Трампа, що вони просуваються все ж в Донецькій області, на прикладі Покровська Мирноградській агломерації, і в зв'язку з цим треба зупинятися по постачанню озброєнь України. Но за рахунок шатдауна, на жаль, це відбувається якби, ну, з аргументів американців. Ми пам'ятаємо, як півроку, значить, в свій час не поставляли під час адміністрації Байдена, а зараз по-своєму це відбувається і е, на фронті в зв'язку з цим шатдауном. Тобто, в цілому, е, підсумковуючи, ситуація вкрай важка, критична на Покровсько-Мирноградському агломерації. На мій погляд, це час, коли треба приймати рішення по нашим військам на Мирнограді. Ну і всіляку підтримку здійснювати для того, щоб все ж стабілізувати ситуацію на півночі міста і, головне, підтримувати логістичні шляхи, які дають можливість нам, ну, зберігати наші війська, незважаючи на важку ситуацію.